Сьогодні покажу вам, як приготувати ось таку красиву, соковиту домашню підчеревину. Вона не пересушена, дуже красива і підійде на святковий стіл. Ось дивіться, щоб замаринувати підчеревину, я беру такі два гарних шматочки підчеревини. У них багато м'яса і багато сала, вони такі жирненькі. Що мені треба зробити далі? Треба гарно його замаринувати. Покидаю столову ложку солі і чайну ложку суміші перців. І кожен шматочок ось так гарненько в сільку, в перчик я обвалюю. Далі беру два зубчика гарних часнику, натираю часничок. Під м'яско вкладаю часничок. Далі я беру ємність з кришечкою і ставлю своє м'яско маринуватись на одну добу. Ось дивіться, підчеревок пробув одну добу. Він замаринувався. Я знімаю часник з нього, викладаю все на фольгу. Якщо у вас є щуп, вам треба довести м'ясо, щоб у м'ясові було 80 градусів. Запікати буду при 100 градусах 1 годину. Спочатку я запікаю у фользі 40 хвилин, потім фольгу зніму і 20 хвилин буду допікати без неї, щоб була скоринка. Воно дуже соковите і неймовірно ніжне.